Збірна України з футболу несе перші кадрові втрати перед Євро дві тисячі двадцять чотири. Тренер гравця повідомив на конференції, що скоріш за все цей футболіст не зіграє більше в цьому сезоні. Динамо Київ оголосило про свій перший літній трансфер та поставило заборону на продаж свого лідера, яким цікавились європейські топ-клуби. Шахтар прощається з легіонером, який не підійшов Маріно Пушичу. Українець своїм голом приніс перемогу над грандом чемпіоната Англії. А також огляд ігор українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Помилка Іллі Забарного в матчі Борнмуту. Історичний гол Артема Довбика за Жирону. Як Віталій Миколенко рятував Евертон від виліту з А П Л, а Михайло Мудрик не врятував Челсі. Та анонс повернення в Динамо Київ від Артема Мілевського. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Андрій Лунін став найпопулярнішим українським спортсменом. Голкіпер Реала випередив Олександра Зінченка за кількістю підписників в інстаграмі після перформанса в цьому сезоні. Мова йде не тільки за футбол, а за спорт в цілому. Тепер найпопулярніший Андрій, другий Олександр, третій Михайло Мудрик, а четвертий боксер Олександр Усик. У всіх них понад два мільйони глядачів. Ну а тим часом Карло Анчелотті анонсував повернення Тібо Куртуа. Бельгієць вже доступний для заявки на найближчий матч вершкових, але скоріш за все буде поки перебувати лише на лавці. Ці вихідні точно не можна назвати насиченими для українських футболістів за кордоном. Яремчук та Циганков все ще на лікарняному, Зінченко знову на банці Арсеналу, Коваленко не грає в Емполі, а Ярмолюк отримав мізер під кінець матчу Брентфорду. Не набагато більше часу отримав Челсі Михайло Мудрик. Українця випустили на заміну лише на сімдесят п'ятій хвилині. І то саме тоді сині пропустили гол від Сіті і вилетіли з Кубка Англії. До речі, гол також прийшов із фланга українця. Також найкращий період сезону переживає Ілля Забарний, Борнмут якого поступився Астон Віллі з рахунком три один. І зробили вони це не без участі українського захисника, який не зовсім вдало вийшов вперед у моменті з другим голом. Але скажу, що в інших епізодах Ілля грав впевнено. Чотири відбори, чотири виноси, два заблоковані удари, два перехоплення та чотири виграні дуелі з шести. Ну і нарешті повернулася впевненість в роботі з м'ячем. сорок дві точні передачі з сорока шести і лише чотири втрати м'яча. Оцінка від SofaScore шість і вісім. Але все ж таки є й світлі плями. Так черговий гол за Жирону забив Артем Довбик, що не тільки закріпило його команду в зоні Ліги Чемпіонів, а його на вершині бомбардирів чемпіонату, а й вивела нападника на четверту сходинку кращих українських бомбардирів в історії топ-чемпіонатів. Попереду лише Руслан Маліновський, Андрій Воронін та легендарний Андрій Шевченко.
Також в плюс занесем цей вікенд Віталію Миколенку, який разом із Евертоном, як я й припускав, після чергового зняття очок почали грати лише краще. Цього разу іриски переграли вдома Ноттінгем з рахунком два нуль, а Віталій отримав одну із найвищих оцінок сім і два. Лівий захисник здійснив аж п'ять виносів, зробив два відбори, виграв чотири дуелі з п'яти і зробив шістдесят дотиків до круглого. Тепер Евертон майже гарантував собі прописку в еліті, відірвавшись від зони вильоту на п'ять балів, та ще й маючи гру в запасі. До речі, наразі Миколенко входить в топ п'ять лівих захисників цього сезону за середнім балом. Зінченко розмістився на сьомій сходинці. Перший Енді Робертсон з Ліверпуля. Голом в Англії відзначився український талант Тимур Тутєров, який приніс Сандерленду перемогу над Ліверпулем у матчі вікової групи Ю двадцять один. В розрізі українських футболістів за кордоном окремою темою хочу виділити травму Назарія Русина. Форвард Сандерленда травмував досить давно ліктєвий м'яз і ніяк не може його залікувати, пропустивши вже сім ігор свого клубу. А тут ще й тренер Сандерленда вийшов і сказав, що відновлення затягується і він взагалі не знає, чи зіграє Русин в цьому сезоні. А я нагадаю, що Назарій цінується нинішнім штабом збірної України і мав реальний шанс потрапити до заявки на Євро дві тисячі двадцять чотири. У всіх останніх матчах національної команди він неодмінно потрапляв або ж до заявки, або хоча б в розширений список. Але тепер стає зрозуміло, що дорога на цей турнір перед футболістом майже закрита. Ну а якою ви бачите трійку нападників збірної України на цьому Євро? Основних кандидати чотири – це Артем Довбик, Роман Яремчук, Владислав Ванат та Даніїл Сікан. Але скоріш за все, хтось один із них виявиться зайвим. Тому пишіть в коментарях, кого залишили б або відцепили б ви. Лондонський Арсенал визначив Георгія Судакова як пріоритетну ціль на це літо. Таку інформацію надав відомий інсайдер Екрем Конур. Раніше про інтерес до українця писали інші іноземні ЗМІ. Арсеналу потрібна молода кров у центр півзахисту, де навіть зараз не вистачає глибини, і це при тому, що і Жоржиньо, і Партей не молодіють. Нещодавно Сергій Палкін сказав, що скоріш за все Судаков перейде саме в Англію, а пропозиції по ньому повинні стартувати від п'ятдесяти мільйонів євро. А ось хто Шахтар може покинути за куди більш скромні цифри, так це Кевін Келсі. Вже вчергове в С Ш А написали, що венесуелець знаходиться за крок від Ем Ел Ес, де по його трансферу майже домовились з Цинциннаті. Сума угоди не розкривається. Є чутки, що буде це оренда з правом викупу за сім мільйонів євро. А рік тому Шахтар купив його за один мільйон євро. В цьому сезоні Кевін потрапив в глухий резерв і майже не грає. За п'ятсот хвилин він забив три голи та віддав два асисти. Питання вважається майже вирішеним. Тренерський штаб Шахтаря не проти прощання з нападником.
Динамо Київ влітку остаточно попрощається з улюбленцем Ігоря Суркіса. Як пишуть іноземні ЗМІ, Мікель Дуелунд стане повноцінним гравцем Орхуса, за який зараз він виступає на правах оренди. В поточному сезоні на рахунку півзахисника сімнадцять матчів та один гол. Свого часу саме президент киян видавав солідні аванси датчанину, назвавши його дуже кваліфікованим футболістом, який необхідний «Динамо Києва». Але, як показало потім майбутнє, в «Динамо» він так і не зміг стати важливим виконавцем, провівши за увесь час лише двадцять шість матчів. А ось Владислав Ванат контракт з «Динамо» навпаки продовжив. Рішення це відповідальне, бо у форварда був реальний шанс покинути команду цього літа, адже багато з європейських клубів бажали скористатися спливаючою угодою і провернути трюк імені Віктора Циганкова. Поточний контракт Ваната буде розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року. В цьому сезоні він очолив рейтинг бомбардирів У П Л, маючи на своєму рахунку дванадцять голів в двадцяти трьох матчах. Досить активно розпочав вести своє футбольне життя після реабілітації Артем Мілевський. Спочатку він повернувся в соцмережі та Твіч, потім підписав контракт з однією з футбольних команд медіаліги. А зараз приїхав на базу «Динамо Київ» і сказав, що не проти працювати одним із скаутів по нападниках в структурі біло-синіх. Настільки це реально і чи запропонує йому Суркіс саме це місце, поки особисто в мене підтвердження немає. Ну а поки «Динамо» офіційно оголосила про трансфер Максима Брагару. Відомо, це було вже давно, але лише зараз сторони про це оголосили напряму. Півзахисник приєднається до команди після закінчення поточного сезону.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.